Вітаю, з вами Надія Макаренко і книжковий огляд. І сьогодні я хочу поговорити з вами про книжку від Барбари Оклі «Навчитися вчитися». Ось вона. Я читала її в паперовому варіанті, і її запропонував, порадив міністр транс-, цифрової трансформації Михайло Федор, Федоров в одному з інтерв'ю, яке я слухала з ним. І мене зацікавила ця книжка, тому що він радив її як книжка, яка, яку має прочитати кожен, і що принципи, які вона описує, вони дійсно є краєугольними і важливими для кожної людини. Тут я хочу погодитись і сказати, що взагалі звичка вчитися є дуже важливою в сучасному світі, для сучасного суспільства, в рамках того, як швидко ми знайомимось з матеріалом, той величезний інформаційний шум, який ми отримуємо в нашому суспільстві завдяки рекламі, завдяки інтернету, без якого не проходить жоден наш день. І ось ця вибірковість і вміння швидко опановувати нові звички в світі, який постійно змінюється, це є дуже важливим. Ось це навчитися вчитися взагалі як теза є дуже важливою. І якщо ви маєте думку, що ось я закінчив школу, закінчив свій, виш-, свій заклад освіти, це середнє професійне, це вища освіта і потім баста, то е, ні, це не так. Протягом життя ми продовжуємо вчитися, ми бачимо, що відбувається зараз е, в світі, коли зростає кількість курсів все, все, всякого різного роду, і, і навіть те, як працюють університети зараз, вони також адаптовуються до, до цього нового формату е, швидкого навчання, е, ось навчання цими курсами, так, вони в чомусь вже повторюють е, ті курси, так, е, щоб бути теж конкурентно спроможними, щоб цікавити людей і також, щоб люди звертались не тільки для, для цих, до цих швидких рішень, так, а вони йшли за більш глибки, глибоким знанням. І ми бачимо, коли багато викладачів вже починають вести якісь окремі курси, які є дійсно глибокими професіоналами. А це не тільки, як, можливо, на початку здавалося, так, якісь непевні знання, невисока якість, так? Так само і ось цей формат також перебирається. Власне, про книжку. Для мене вона не стала <clears throat> вау, якимось відкриттям. Я не можу сказати про, про моє сприйняття, що вона для мене була якимсь вау-ефектом. Навіть, я б сказала навпаки, вона мені не дуже зайшла. Поясню свою позицію. По-перше, коли ми читаємо назву українською, і це звучить «навчитися вчитися», так? Ем, це хороша, хороша історія, так? Запустити свій мозок на, на повну. Але якщо ми перегорнемо сторінки і побачимо, як, як книжка називається англійською мовою, і воно звучить як A Mind for Numbers, How to Excel at Math and Science, Even if you flunked Algebra. Um, розум для цифр. І е, тут, в першу чергу, е, автор, вона апелює до навчання саме людей, які е, мають е, е, певну упередженість щодо себе, що вони не спроможні навчитися математики, не, не можуть опанувати природничі науки. І вона показує їм і каже, що ні. Більш того, тут звучить дуже цікава думка, і я з нею згодна, але мені хотілося б, щоб ви також подумали про це і, можливо, написати в своїх коментарях, чи м- Чи згодні ви також? Тому що думка звучить наступним чином. Вона звучить дуже наскрізно, дуже в одному лише місці, я б сказала, але такий дуже важливий нюанс. Це вона говорить про те, що немає людей, які чисті гуманітарії, чисті тех... ось технічні спеціальності. Так? Кожна людина, якщо додасть праці, якщо буде сидіти і проникати в матеріал, може опанувати, може натренувати свій мозок, щоб бути більш технічним, більш гуманітарним. Я згодна з цим. Я вважаю, що чистої природи немає, ось такої чистий гуманітарій або чистий технік. Я, власне, себе відношу до, до клубу гуманітаріїв. Попри те, в школі я була в спеціалізованій школі, і ми, я була, частина класу у нас була в так званому комп'ютерному класі. Тобто, і це була технічна якраз складова. Ми тоді ще тільки починались комп'ютери, і ми знайомились з комп'ютерами, ми вивчали мову програмування, ми робили алгоритми. І хоча я до математики не мала великої охоти і бажання, але якся воно складалось, і я вважаю, що ну, якщо сісти і зрозуміти, то воно, воно окей. Тим паче, наприклад, моя професія, яку я опанувала в університеті, це філологія, і я вважаю, що мова також має свої формули певні. Якщо ми вивчаємо різні мови, ми також можемо сказати, що є певні закони, є певні е, дії, за якими діє мова, якими створюється мова. Тому, ем, тому воно не настільки все категорично. Ем, в книжці е, було багато тих тез, з якими я вже зустрічалась, про які я вже знаю. Ем, Тому вони не були для мене чи якимось надзвичайним відкриттям. Це тези про прокрастинацію, про яку говорить авторка, це тези про, вона їх називає зомбі-звички, звички, які нам шкодять, і що важливо з ними працювати, як з ними працювати. Вона те, що із нового мені сподобалось, як вона розповіла про два режими мозку, розпорошений і сфокусований, і що потрібно в будь-якому випадку наш мозок автоматично це робить, переключення між першим і другим. Ем, вона е, добре розповідає про, і тут дуже класний, вона підібрала е, таку, такий образ е, про те, що дуже важливо вчитися і дуже важливо відпочивати. І вона порівняла це як е, людина, яка будує свій будинок і е, робить е, слой цегли, а потім е, іде слой бетону. І якщо е, ми не дамо ось цьому слою просохнути, слою бетону просохнути, а почнемо відразу складати туди е, наступну лінію цегли, е, стінка попливе. Так само і е, в нашому житті лінія цегли – це наше навчання, лінія бетону, що скріплює, це відпочинок. Якщо ми не будемо робити паузу на те, щоб дати собі перезавантажитись, відпочити, ем, ну, воно не, не, не матиме сенсу. Наше навчання не матиме сенсу. Тобто в голові відбудеться каша, ми будемо просто себе вантажити, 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 і воно просто не буде цієї стінки, на яку можна опертися, це буде просто купа цегли, перемішаної з бетоном. Тому це ось така дуже-дуже класна ем, аналогія, і мені вона дуже сподобалась. І ем, тому авторка, в принципі, за це тримається. Ем, що ще хотіла сказати? Хотіла розказати, що Взагалі про авторку, так? Авторка має дуже шановну позицію, вона викладачка, вона розповідає про свою власну історію, що спочатку не мала ось цього хисту, і коли вона починала вчитися, вона стикалася з багатьма проблемами опанування, що воно не йшло їй. Але потім з часом вона продовжувала практикувати, і воно пішло, і настільки пішло, що тепер вона має там ступені ем, академічні і, е, і тепер вчить цьому. Так? Е, її кар'єра пішла вгору. І тут я хочу зауважити, що е, чим цікаві взагалі іноземні автори, це те, що е, ми зараз стикаємось з книжками, які пишуть відомі науковці, іноземні науковці, і при тому книжки розходяться бестселерами завдяки тому, що вони дуже, завдяки тому, що вони написані дуже просто, з елементами гумору, і ця книжка не є виключенням. Авторка іронізує, іноді робить смішні повороти. Цю книжку приємно читати, її легко читати, вона не перезавантажує, так? Вона дає матеріал, але вона це не такий прям серйозний, монументальний трактат. Так? І мені здається, в Україні ось ем, є трошки з цим ем, відрізняємо, ми відрізняємось, тому що якщо у нас є е, відомий науковець, і він е, зазвичай він створює тільки матеріал, в більшості створює матеріал ось саме такий ґрунтовний, важкий, який читає тільки коло таких самих науковців, щоб там для кредиту, для акредитації. Ем, але часто ці, ці знання, ці наукові знання, вони є дуже, дуже цікавими, і було би класно, щоб їх поширювали також і на ем, широкий загал людей. Ем, і було би класно, якщо б наші автори також переймали ось цю манеру змогу писати просто про важливі речі, про серйозні речі, ем, в цікавій такій простій, легкій формі, щоб залучати людей більше в, в свою роботу, в ті відкриття, які вони роблять. Більш того, я думаю, що якщо б це з'являється в Україні, але ще не настільки потужно, і якщо б такого матеріалу з'являлося більше, я думаю, що ось ем, шанування наших професорів, наших науковців, воно би було більшим, так? Якщо викладач певного вузу каже, ось, ось є моя одна, два, три роботи, ем, ці роботи там набирають е, великої популярності, і це також може спонукати ем, е, батьків, які шукають хороший вуз, так, вони бачать, ага, в цьому вузі є ось такі науковці, і ми читали їх роботи, це дуже гарні викладачі, так. Ем, звісно, в нас це є те, що батьки обирають освіту, але з цими роботами можуть знайомитися студенти, думаючі студенти, вже більш свідомі і самі обирати собі е, е, ті, е, ті освітні заклади, де можна навчатися, так. Тому, мені здається, це, це було б тільки на краще. Е, в цілому, е, якщо вас цікавить е, можливість навчитися математики і природничим наукам, будь ласка, прошу читати книжку. Для мене це не було актуально, через це я, можливо, і не залишилась під таким враженням від книжки. Втім, тут є загальні, загальні рекомендації до навчання. Втім, вони не були для мене чимось новим, тому що я постійно вивчаю цю тему, постійно заглиблююсь у цю тему. Тому, тому так це відбулось. Але тут цікава інша річ. Коли ви хапаєте ось книжку з такою назвою з полиці магазину, як це зробила я, тут цікаво інше.
Тому що я дуже люблю навчатись, і, і я себе питаю, а навіщо я взяла цю книжку? Так була рекомендація від людини, яку, яка мені, діяльність якої мені подобається, так? Ем, і все ж таки, я дуже багато часу присвячую навчанню. Я постійно читаю, постійно освічуюсь, постійно проходжу якісь курси, які допомагають мені в моїй професійній діяльності, в першу чергу, які мені, мене наснажують як особистість. Я постійно, щоденно вчуся. І, і це питання вже до себе для рефлексії. Ем, якщо ви людина, яка вчиться, яка постійно вчиться, і для неї це, для вас це дуже важливо, ем, чому ви хочете читати цю книжку? Що, яких ще знань ви шукаєте? Тут, тут важливо робити ось цю саморефлексію, щоб зрозуміти, чому ви вважаєте, що ви вже недостатньо, чому ви ще недостатньо чогось навчилися, так? Тому що, звісно, ми можемо бути, прагнути до ось цього стану ще більшого знання, глибшого знання, але, але тут йдеться про, про навички. Якщо ви вже людина, яка вже п'ять, десять, п'ятнадцять років ем, після університету продовжуєте навчатися, то, певно, ви вже маєте свої навички, е, вміння вчитися, так? Е, чи вам їх достатньо? Е, ось це таке також дуже класне е, коло для самоаналізу, для саморефлексії, і е, це також, ця книжка може вас також до цього підвести. Тому обирайте самі, чи вам цікав, цікавий такий матеріал. Як я сказала, книжка легка, проста в розумінні, з прикладами, з, з гумором. Але якщо ви шукаєте глибших робот, є глибші роботи, та? В принципі, я думаю, що це все, що я хотіла сьогодні сказати вам про цю книжку. Я закликаю вас продовжувати навчатися і читати книжки, читати українською, читати англійською, читати іншими різними мовами. Але в першу чергу основна мова ваша має бути українська, так? Тому що це є мова вашого роду. І Залишаємось на зв'язку. В наступні, наступному відео поговоримо ще про інші різні книжки. Дякую.